Вітаю всіх на своєму каналі. Коротше, була в мене грубка. Стільки зробив, розвалив, почав будувати нову. Ось зі сторони ванни. Тут була на, на всю висоту. Сім ходів, довжина метр вісімдесят. Від перекриття, вон видно, де на ребро стоїть кирпич. Було, перший хід був в два кирпича на руба, потім шість ходів було в один кирпич на руба. Мало. Переробив на, на два кирпича, п'ять ходів зробив. Знов оказалось не то. І ось вже другий раз перероблюю. Бачите, видно, в три кирпича. Буде три, три ходи всього. Ну і покажу, як буде гріти. Ну, повинна гріти. Трошки довжина велика, метр вісімдесят. Із-за того не вистачає того маху, навіть в п'яти ходах, щоб е, туди в комін, в стовп тягнуло гаряче повітря. Чи йшов гарячий дим. Коротше, ось так муруємо. Уголочок по ниточці йдемо вертикально, відбили угол. Ось так. Буде посередині ще перемичка, щоб коли перекриття лягало, щоб було куди йому лягати. Ось. Ось така в мене грубка вийшла. Звісно, попадала трошки з грубої, тому що, я ж кажу, раз, перший раз було вже затягнуто геть термоклеєм. Прийшлося все збивати аж до підлоги і все переробляти. Але на три ходи вже повинна гріти, тому що в сусіда така груба на три ходи і п'ять-сім полін, і груба гаряча з обох сторін. Кирпич беушний, а шамотний чи огнеупорний, як правильно буде, то не знаю. Ось так, метр вісімдесят на п'ятдесят два. п'ятдесят два, по-моєму. Зараз заміряю зразу, щоб сказати точно. Да, на п'ятдесят два. Ось так.
Коротше, якщо ти не пічник, то краще зробити на три ходи, хай трохи гарячий воздух чи гарячий дим вилітає в комін, ніж воно не буде гріти. Тому що кірпіча багато йде, а толку ніякого. Я ж кажу, перший раз зробили двадцять полін, а гріло так, як потім, це на сім ходів двадцять полін кидав, на п'ять ходів кидав десять полін, а гріло однаково. Тобі ж е, пробуєш рукою по сторонам грубу, по теплоті, ну, плюс-мінус однаково. От зараз хочемо на три ходи бахнути її і подивимося, може дійсно до десяти полін будемо виходити, щоб вона була гаряча на всі три ходи, на всю висоту. Так, коментуйте, чи правильно робимо, чи хватить трьох ходів, якщо довжина метр вісімдесят. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь.